Інформаційний підсумок подій середи чотирнадцятого вересня очима наших журналістів. Чим жила Дніпропетровщина минулу добу, розкажемо у найближчі двадцять хвилин. В студії для вас працює Владислав Малько. Вітаю. І спочатку про головне. Вночі ворог тричі обстріляв Нікопольський район. Зафіксували сімдесят п'ять снарядів з важкої артилерії. Допомога деокупованим. Волонтери розповіли, як живуть люди після піврічної окупації. Дніпровському державному аграрно-економічному університету сто років. З чого починалась історія вишу і як заклад переживає військові часи. Вже двісті третю добу українська нація героїчно протистоїть російській агресії. Противник продовжує зосереджувати зусилля на спробах повної окупації Донецької області, утримання захоплених територій та зриву активних дій наших військ на окремих напрямках. Тривають обстріли позицій наших підрозділів вздовж лінії зіткнення. Від авіаційних ракетних ударів та обстрілів з ракетних систем залпового вогню постраждала інфраструктура понад тридцяти трьох населених пунктів.
За минулу добу окупанти завдали три ракетних, тридцять три авіаційних удари та здійснили п'ятдесят вісім обстрілів із систем реактивної артилерії по військових та цивільних об'єктах. На Сіверському та Харківському напрямках спостерігається зменшення активності ворога, проте обстріли зафіксовано в районах Сенівки, Степного, Басового та Куп'янська. На Краматорському напрямку під вогнем Яремівка, Тетянівка, Райгородок, Сіверськ, Білогірівка, Крива Лука, Верхньокам'янське, Григорівка, Званівка та Спірне. В районах останнього сили оборони успішно відбили наступ противника. Окупанти обстрілюють і на Бахмутському напрямку Юрівку, Нью-Йорк, Миколаївку, Миколаївку Другу, Зайцеве, Соледар, Бахмут, Бахмутське та Яковлівку. На Авдіївському напрямку ворог б'є по Мар'їнці, Красногірівці, Первомайському та Новомихайлівці. Проте підрозділи зе ес у успішно відбили тут наступ противника по декількох напрямках. На Новопавлівському обстріли в районах населених пунктів Велика Новосілка, Новодонецьке та Времівка. На Запорізькому напрямку агресор гатив по Новопіллю, Гуляйполю, Залізничному та Червоному. чотирнадцять населених пунктів противник обстріляв на Південнобузькому напрямку. У населених пунктах Чаплинського району Херсонської області російські окупанти оселяються у домівках місцевих жителів, подекуди виганяючи власників з дому.
Вночі ворог тричі обстріляв Нікопольський район. Зафіксували сімдесят п'ять снарядів з важкої артилерії. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. У трьох громадах району мешканці залишилися без води. Найбільше постраждав сам Нікополь. Місто двічі обстріляли за ніч. Від ворожих снарядів загорілися житловий будинок та гараж. На щастя, обійшлося без жертв.
Загалом понівечено двадцять житлових будинків, з десяток господарчих споруд, автівка, кілька газогонів та електромережа.
Е, Три тисячі родин опинились без світла. Ремонтні бригади наразі працюють, поступово підключають помешкання до електроенергії.
У Дніпрі та Києві затримали зловмисників, які під виглядом волонтерів ошукували підприємців. Про це повідомляють у поліції. Шахраї збирали кошти начебто на допомогу армії, обдзвонювали підприємців та просили підтримати захисників грошима. На ці кошти обіцяли купувати військове спорядження. Зловмисники організували два кол-центри у Дніпрі та в Києві. З них обдзвонювали своїх потенційних жертв. За версією правоохоронців, таким чином зловмисники ошукали близько шести тисяч підприємців та привласнили дев'ять мільйонів гривень. Організатора та сімох його спільників затримали. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
Було проведено тридцять обшуків. Під час обшуків люди знаходились, дані оператори в офісах, менеджера знаходилися в офісі як в місті Дніпрі, так і в місті Києві. Вилучено на місцях це мобільні термінали, ноутбуки, сім-карти, це списки осіб, яких вже ошукали.
Допомагають просто під обстрілами. Волонтери з Дніпропетровщини евакуюють жінок з дітьми та літніх людей з небезпечних регіонів України. Також везуть гуманітарну допомогу до прифронтових міст та селищ, а тепер вже і на деокуповані території. Докладніше про допомогу волонтерів та про те, як живуть люди після піврічної окупації на Херсонщині, дивіться далі.
Високопілля, роздаємо гуманітарочку. Слава Богу, люди сходяться, з'їжджаються. Тільки два-три дня назад, як деокупували.
Ось так мешканці селища Високопілля Херсонської області сходяться отримати гуманітарну допомогу. Волонтери із Дніпропетровщини одні із перших приїхали на деокуповану територію. Півроку люди жили під постійними обстрілами та пануванням російських загарбників. Тож змучені та виснажені мешканці чекали на українських бійців та волонтерів більш за все.
Спасибо нашій державі, що за нас не забули. Спасибо, спасибо Богу нашому, бо ми тільки по милості Його живі тут, тільки по милості. Він нас тут хранив і хранить.
Ігор мешкає у Кам'янському. На початку війни возив гумдопомогу на передову. Пізніше разом з командою почали евакуйовувати людей із Донеччини. Після деокупації деяких населених пунктів Херсонщини скерували свої зусилля і на південь.
С начала апреля мы занимались эвакуацией, и по сегодняшний день также мы занимаемся эвакуацией с Донбасса, Угледара, Авдеевка, Красногоровка. И открылась возможность ездить на Херсонщину, где люди также нуждаются в гуманитарной помощи, в слове надежды.
Після панування російських фашистів у селищі Високопілля майже не залишилося вцілілих будинків. Все або знищене обстрілами, або пограбоване окупантами.
Люди розповідали, що їх грабили, а, убивали, все выносили с домов, заходили в дома под видом посмотреть, есть ли раненые, больные. И на следующий день подгоняли машины и все, и все вывозили. Поэтому люди очень измученные, а вот, и очень рады, рады, что их освободили.
Зараз волонтери потребують нові невеличкі мікроавтобуси, адже напрямки, де необхідна допомога, збільшилася. Тому допомогти волонтерам із Кам'янського вивозити людей з-під обстрілів та привозити гуманітарку можна, перерахувавши гроші на цю картку. Ангеліна Машинцева, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Кабмін затвердив проєкт держбюджету на двадцять третій рік. Далі його розглядатимуть народні депутати. Наразі, згідно документу, планують з нового року підняти мінімальну заробітну плату. Проте не набагато – з шести з половиною до шести тисяч семисот гривень. Також Мінфін заклав новий прожитковий мінімум. З першого січня дві тисячі двадцять третього року він складатиме дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. В бюджеті врахували гранти для бізнесу, фонд ліквідації наслідків війни, збільшили видатки на національну безпеку та оборону. Міністр фінансів Сергій Марченко назвав бюджет двадцять двадцять три бюджетом країни, що стане сильнішою.
Державний бюджет дві тисячі двадцять третій – це бюджет країни, яка стане сильнішою, посилить свою обороноздатність, зможе відбудовуватися після завданої шкоди через російську збройну агресію, а також дбати про тих громадян, які цього потребують.
Сторічний ювілей у вересні поточного року святкує Дніпровський державний аграрно-економічний університет. Нині це потужна вища школа України. Сім факультетів, вісімнадцять спеціальностей, двадцять дві освітні програми. На базі вишу здійснюється підготовка висококваліфікованих фахівців сільського господарства та агробізнесу. Університет співпрацює з десятками підприємств, вузів України та вишів майже всіх континентів світу. З чого починалась історія вишу і як заклад переживає військові часи, розкаже Оксана Ващенко.
У вестибюлі Дніпровського державного аграрно-економічного університету чути студентський гомін. На зустрічі з викладачами завітали першокурсники, які обрали для себе спеціальність менеджмент.
Я планую опанувати професію менеджмента, але я більше хочу, я вчився на транспортну логістику, і я хочу опанувати логістику. А менеджмент і логістика – це вони співпрацюють разом.
Навіть у школі я завжди, ну, мені було цікаво щось організовувати. Тому я обрала цю професію, тому що це, ну, по факту, це організація праці, організація людей, Організація всього процесу, в якій би галузі я б не працювала. Я вірю, що цей, саме цей навчальний заклад допоможе мені опанувати цю професію.
Цьогоріч набір до аграрно-економічного університету чималий, кажуть в ректораті.
Боялися того, що є воєнний стан в Україні, ситуація змінювалася, але сьогодні ми констатуємо, що наш університет прийняв на перший курс за освітнім ступенем бакалавр тисячу сто п'ятдесят студентів. Серед них близько вісімсот – це студенти денної форми навчання. Це непоганий результат, і ще приймальна комісія продовжує працювати.
У вересні цього року Дніпровському державному аграрно-економічному університету виповнилося сто років. Народження вишу відбулося в складні часи. тисяча дев'ятсот двадцять другий рік. Була потреба у розвитку аграрного сектору, аби забезпечити країну продовольством, підняти її з руїн. Історію розвитку вишу зберігають та досліджують у музеї історії закладу. Все розпочалося з Київського політехнічного інституту, розповідає директор музею Андрій Шевченко.
У нас є фактично унікальні світлини. Будинок у Києві по вулиці Чкалова, в якому був розташовано Київський ветеринарний зоотехнічний інститут. В тридцять четвертому році він розділився на ветеринарний і зоотехнічний і е, фактично з зоотехнічного інституту, який переїхав до Дніпропетровська, починається наша історія в регіоні.
В аграрному серед здобутків колективу неодмінно згадують випускників.
Це перші випуски е, агрономів, які навчалися е, в нашому університеті. У нас є цікаві тут світлини, присвячені випуску зооінженерів двадцять першого — двадцять п'ятого року. І цікаві отут от, е, фото директорів радгоспів, тобто тих людей, які безпосередньо після того, як навчалися, у нас працювали в сільському господарстві.
Університет славиться своїми викладачами, славиться своїми випускниками. До речі, в нас є випускники, які є державними діячами, це депутати Верховної Ради різних скликань, це депутати обласних рад, це відомі вчені, яких знає весь світ. І основний здобуток нас – це рядові працівники сільського господарства, які сьогодні забезпечують продовольчу безпеку області і України в цілому.
У виші констатують, аграрний сектор економіки в Україні працює за будь-яких умов. Мабуть, тому все більше молоді опановує професії, пов'язані з аграрним виробництвом та переробною галуззю. В університеті кажуть, останніми роками все більше студентів прагнуть опанувати технічні спеціальності.
Це спеціальності агроінженерія, агрономія, харчові технології, будівництво і також ветеринарна медицина традиційно популярна, біотехнологічний факультет, там аквакультура, технології в тваринництві.
Це технології захисту навколишнього середовища. І ця тенденція, вона має чіткі підстави. Роботодавці цікавляться фахівцями саме цих спеціальностей. Вони готові пропонувати їм найкращі умови, поєднувати навчання і роботу за спеціальністю на підприємствах.
Інститут виріс від одного факультету зоотехнічного до сьогодні ми готуємо фахівців за освітніми ступенями бакалавр, магістр, доктор філософії за основними напрямками спеціальностей аграрного виробництва і переробки. Це більше сімнадцяти спеціальностей, які ми на сьогодні готуємо. Це наукові школи, які признані в світі, які мають вагомі результати, і їх знають і вчені, і виробничники не тільки в Україні, а й далеко за її межами.
Дніпровський державний аграрно-економічний університет продовжує жити та розвиватися. Водночас музей поповнюють нові експонати, що відбивають наше сьогодення. Студенти, випускники вишу, серед інших сучасників творять нову історію держави. Хто на пшеничних полях, а хто на полі бою. Заради миру, заради того, аби в стінах аграрного було чути голоси студентської молоді. Оксана Ващенко, Руслан Герасименко. Новини дев'ятого каналу.
Такою була середа чотирнадцятого вересня очима журналістів дев'ятого каналу. Більше новин на нашому сайті. Постійно оновлюється інформація і на офіційних сторінках соцмереж каналу. Повідомити новину ви можете за телефоном нашої редакції. Всі контакти зараз на вашому екрані. На цьому я прощаюся з вами. Тихого вечора і побільше приємних новин.